Тіночка, ти старенька моя. А ну покажи, скажи мяу. Тіна. Ну що не хочеш, щоб я тебе чухала? Отака у нас зима, покажу вам. Дивіться. Бачите. Сонця в цьому році багато, як ніколи. Самий важкий час такий – це листопад і грудень в Канаді. А потім уже трошки йде все наверх, наверх, наверх. І цей рік сонечко нас порадувало, у нас багато було сонячних днів. Так що так. Експерименти продовжуються, але не експерименти, а я вже дуже багатенько це поекспериментувала. Якщо у вас прийшли проблеми з желудком, я не доктор, зразу кажу, йдіть до докторів. Але якщо ви любите щось таке натуральненьке, спочатку попробуйте. Я вам вже розказувала за цей апарат, що я купила, далі практикуємо. Додивіться до кінця, бо дуже буде цікаво. Включила, так? Кидаємо картопельку. Так як я цю картопельку потім кину, о, сік тече, бачите? Оцей сочок, який я зараз роблю, мій досвід, я його п'ю перед їжею десь приблизно за десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин. І роблю цей сік я тільки тоді, коли в мене є час. Але вже отримала дуже великий результат. П'ю десь приблизно днів шість. Вже дуже великий результат. Так що, може, в когось якісь проблеми з желудком, там зі жогою чи ще з чимось, попробуйте. Дивіться, ось оця жмичка із картоплі. Ми з нього зробимо ще одне блюдо. І я вам його покажу. Зараз головний інгредієнт до, для мого, до мого соку, який я буду пити зранку, кусочок отакий алоє вера, який купується багато в яких магазинах він в Монреалі є. Але дешево і сердито. Хочете бути здоровими? Отаке воно все вийшло. Зараз візьмемо стаканчик. Перемішайте, тому що тут є крохмал. Все. І отака тягучка получилася, трошки тягучка. Щось забагато я дала сьогодні алоє, але вип'ю. Профілактика – це наше все, за ваше здоров'я. Дивіться, дуже легко навскоси вдіваєте і отак пап, заскочило. Так як я вже тут, далі буду продовжувати чистеньку картопельку перемелювати. І зараз побачите, що я з неї зроблю. Дивіться, перемолола я от стільки в мене ще картопельного соку, так як я його не можу на другий день лишити цей сік. Дуже водяна картопля. То я зроблю так, я його ось зараз сюди злию.
Щоб там ще крохмал, може, відійшов. Не знаю, що там відійде. І ще чуть-чуть. А це, що лишається, і тут є багато крохмалу. Слухайте, тут стільки крохмалу, дивіться. Води багато, е, соку багато в картоплі. Я отаку перемилю і вилию в свій рецепт, що я буду робити, щоб не викидати. І оця жужа, ось ось картопельна, бачите, теж ми висипаємо сюди. І ще я сюди маленький кусочок цибульки дала. Маніпусінький так для запаху. І тому в нас вийшла ось така маса. Селері пару кусочків тут. Ну, а що? Не викидать. Все вітамінне. Бачите, отаке воно вийшло у нас сухеньке на картопляники, бачите? Сюди в цю масу кидаємо три яєка. Так, давайте сюди. Три яєка. Що три, можна і два, але яєки маленькі від молоденьких курочок. Біологічні. Чуть-чуть підсолим і підперчим. Тут в мене всякі такі приправки і ложка муки. Бачите, мукички. Гарно це все перемішуємо і побачите, що це буде. А на смак я вам розкажу, тому що, виходить, я багато звідси викинула соку картопляного. Картошка в нас в Канаді дуже водяна. Маніпенький кусочок тут цибульки. Отаку олійку я вливаю, бачите, і ціна, і якість для піджарки мого авторського блюда. Дивіться, як я це все накладую. Головне, не пережарюйте це все. Дивіться, отаку берете ложечку, тому що воно будуть такі товстенькі. О, і отак чуть-чуть розгортуйте це все, щоб були ваші картоплянички густенькі. І обов'язково не пережарюйте. Зараз воно почне вже шкварчати. На оливковій олії завжди жарю. Вони такі гарненькі, одинакові.
Я казала, що я трошки цибульки все-таки додавила, бо останній час роблю без цибулі, але сьогодні трошки <laughs> додавила. І якраз я ж випила цей коктейль свій для желудка. Якраз поки я це все пожарю, та шуткую, шуткую, не буду я це їсти, в мене строга дієта, щось друге з'їм. Може, одненький з'їм. Багато не буду. Ще після якогось супчика. Отак. Отака гора картопляничків у мене вийшла <laughs> із соковижималки. Слухайте, обалденний смак, якийсь трошки другий. От якийсь другий на смак. Може, в кого є така соковижималка, попробуйте, рекомендую. У мене є сметанка, кисла капусточка. Якщо хочете зробити, приємного вам. І всі, хто зі мною був на каналі, я вас дуже ціную. Благодарю, що ви мене підтримуєте. Бажаю мирного неба над головою, молюся, і щоб це вже скоріше все закінчилося.